Після проходження реєстрації вам відкрився доступ до особистого кабінету персонального онлайн-магазину компанії Лівеста, де завжди у вас буде діяти знижка зареєстрованого покупця, а також доступні внутрішні розпродажі, акції, бонуси, пропозиції, подарунки для зареєстрованих покупців. Як нам зайти на сайт та почати оформлювати замовлення? Після того, як ви отримали повідомлення після реєстрації на телефон або на Viber, у вас є ваш логін і пароль для входу на сайт, і також посилання на офіційний сайт Лівеста. Ви натискаєте на посилання і вас перекидує на головну сторінку. Натискаєте в куточку рожевий квадратик, вас питає увійти чи зареєструватися. Так як ви вже зареєстровані, ви натискаєте «Увійти». Просить ввести реєстраційний номер та пароль. Ви вводите номер з СМС, який починається УА, ваш номер, і я вже просто зберегла, і пароль. Можете натиснути «Запам'ятати мене», щоб він був підтягнутий, як у мене, натискаєте «Увійти». Ви знову попадаєте на сторінку, але тепер уже на свою сторінку, там, де було «Увійти, зареєструватися», вже висвічуються ваші дані, і ви вже сміливо можете вибирати товари для замовлення. Є декілька варіантів, один з таких найпростіших варіантів, щоб по коду не виписувати та з каталога. Ми натискаємо зразу ж на каталоги. Нам відкривається діючий каталог, який діє з 16 червня по 13 липня, і наступний каталог. Ви можете погортати і той, і той, зрівняти ціни, де що вигідніше придбати. Натискаючи на каталог, у вас тут відкрилися такі стрілочки, да, гортати каталог. Мені трішки зручніше поміняти формат каталогу, щоб не в сторону, а вниз гортати. Ви це дуже легко зможете це все робити. І гортаючи каталог, натискаючи на продукцію, нам відкривається продукт. Ну, поки що цих новинок нема в наявності, це новинки діючого каталогу, але є багато чого цікавого. Ну, наприклад, із добавок дуже всім актуально це вітамін D3, який майже всім потрібен, та і омега Q. Так, натиснули хрестиком, ми вже додаємо, ви бачите, вверху з'являється в корзинка рожева, з'явилась, дві позиції ми додали. Далі, наприклад, що ми там хочемо додати. Якщо у нас є така пропозиція «купуй два та більше по суперціні», значить, при замовленні двох позицій спрацьовує суперзнижка. Натискаємо дві. Якщо ви десь щось лишнє натиснули, ви потім завжди можете скоригувати в корзині своє замовлення. Ось я ще хочу замовити парфуми, міні-варіанти, це аналоги нішових брендів. Це Хлоя, це Імператриця, що тут Versace, Шанелі, Dolce Gabbana, Так, я тут ще хочу взяти унісекс, Tom Ford Luxury. Так, парфумчики ми додали. І так ви все гортаючи можете додавати дезодоранти, далі там і декори для оселі і так далі. Да? Це як один варіант. Другий варіант у нас вернутися і додавати продукцію через лупу. Тут ви можете вводити, наприклад, шампунь. Шампунь. І нам випливають шампуні. Та, от шампунь. Додаємо протеїновий шампунь, великий об'єм, гарна ціна, супер бренд гарної дії. Наприклад, там ми посуду, для миття посуду. Я вже знаю, що в каталогі при купівлі двох супер ціна спрацьовує, додаємо дві. Там пінка для вмивання. Та пінка от нам, ви можете таким способом додавати. Як вам це зручно. Вертаємося хрестиком, хрестиком, переходимо в корзинку, оформити замовлення. І ми бачимо товари на суму 2376, це вже зі знижкою, спрацювала знижка 40%, це додаткова пропозиція до 22 числа на знижку консультанта, плюс 10 ще знижка компанія дала акцію на тиждень. І ми бачимо пінка 137 гривень, миючі для посуду взагалі по 65, до речі, дуже гарної якості, концентровані, супер миють. От які ціни на парфуми взагалі по 191, так як там при купівлі двох знижка. Якщо нам щось не потрібно, та, ну, наприклад, ми можемо видалити або навпаки додати плюсиком. Каталог ви можете видалити, якщо вам не потрібно. Також є додаткові пропозиції в каталогі. До речі, ви можете, натиснувши на опис, на товар, ознайомитись з цим продуктом, почитати склад, країна-виробник і так далі. Далі ви натискаєте «Оформити доставку», у вас підтягуються всі ваші дані, ви натискаєте «Приватбанк» або «Віза», вибираєте місто, вибираєте «Нова пошта, склад, склад» і безкоштовна доставка, і сплачуєте замовлення. Вдалих покупок!